Всім привіт! І сьогодні я буду знімати нову гру на своєму каналі. І це stumbleguys. Це гра паркура, можна сказати. Мультяшна паркура. Наша ціль, коли ми будемо гуляти, це 5 легендарок. Любих, любих. Без доната отримати. 10 епіків. 10. Ну, хоч би 8, або де. Короче, більше десь 10. Рарки, не обращав на них внимания. І 3 міфічних. Одного із якого я вибив перед тим, як, ну, показувати вам це відео. Я просто крутив свою першу рулетку, і мені він випав. За 2% я в шокі. І ще нам потрібно вибити тоді двох особих. Ой, а що це? Міфічних. Ой-ой-ой-ой. І хоч би одного особого. Любого. Тут їх є повно. Наприклад, як ось. Опа, трансформація! Ну, давайте тоді починати. Угу. Зараз я вам покажу саму гру. Угу. Заходимо в вкладку. О. Не дуже люблю цю карту. По-чесному. Ну, яка попалась, то така й попалась. Нічого ми змінити не можемо. Так. І ще наша ціль, окрім скінів, це отримати м'ячик. Це способка за 300 ключів. Але перед цим нам треба буде розблокувати остальні. Ну, щоб нам було легше грати, як би сказати. Ну, ні. Наша ціль — це скіни. Оці особи, і ще два міфіка. І ці 5 легендар, 10 лег. І. А, ой, ні, 5 лег і 10 епіків.
Без доната. І цей. І ще нам потрібно отримати хоч би 50 корон. Щоб отримати корону, нам треба пройти, ну, бути на першому місці в катці. Ось тут поки що у нас краю 16 людей. І 16 із них вибило. Залишається 16. Потім 8 буде вибивати. Потім треба, щоб 8 вибило. А потім потрібно, щоб вибило 7. І той, хто залишиться самим сильним в самому кінці, то він перемагає і отримає свою заметну корону. <laughs> О, супер слайд. Давайте попробуємо. Саме складне, по-моєму, це на початку. Давайте попробуємо пройти хоч би. Ну, хоч би пройти його. А це я оце часто. Це саме моя доставуча. І півдня попросту завжди не можу пройти. Ура, наконец-то я це пройшов. Good game. Ту-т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 у. Чу-чу-ча-ча-чу, ча-ча-чу-ча-ча, чу-чу-ча-ча-чу. Ай! Так, давайте быстрее. Дракончик, ты сила! Ты тетя Зина, давай! Тетя Зина! Не! Тетя Зина упала! Дракончик упал! Жалко, я по-честному уже чуть-чуть сомневаюсь, что я дойду. Хотя... Ні, тут якраз 4 людей залишилось. Хотя я сейчас пройду чи не пройду? Прям в останній момент. Це було напряженно. Так, хоч би блокдеш, хоч би блокдеш. Це моя сама улюблена карта. Ну, одна із улюблених. Да! Блокдеш, let's go! Я спеціально не підбирав карту. Карта на рандом. Я не знаю, як вона тут. Ну-ка, попробуємо пройти через сіно. Нет, я не такий профі, що проходить через сіно. Нет! Хо! Опа! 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 І опля! І опа! І оп!
Чуча, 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 та, та, ту, та, та, ту, та. Чисто на изи катка. Хотя. Нет, я упав. Ну як так? Ну як так? Ох-хо-хо-хо-хо-хо. Я прям сам. О, якийсь ящик. Мега ящик. Поко X3 Pro. Точніше, газ якийсь. Я не знаю, що це за. О, я пройшов Battle Pass на цілих 2,5 левела. У нас є одна штучка. Що ж мені краще купити? Оцю зразу куплю. Коробочку. Думаю, це самий розумний вибір. О, chicken! Chicken! Chicken, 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 chicken. Так, давайте. Пошвидше. Тун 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 тун. Jungle Rule. Ну, карта сама по собі легенька. Не дуже складна, але і не дуже легка. Тут треба бути більш як, ну, типу, розуміти, куди проходить. Тут на реакцію, можна сказати. Ой, бачите, я впав. А у нас скільки чуваків не упало. Корова! Корова! Дай мені молочко! Я собі хочу корову. Цікаво, яка це рідкість. Я думаю, це Лего максимум. Або епік. Так, поки ми йдемо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ви дуже бачите? Я взагалі самий перший прийшов. Ха-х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 а. Опа, нет. Опа, нет. Оп. Є.
Оце ще лучник, він сейчас стопудово прийде. Воно я. Воно я стою такий хорошенький. Воно я. Воно я бік. Воно я крутий слон. Або другими словами, Dream Dragon. Корова, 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 пройди, будь ласка, умоляю, корова, пройди. Не, корова, якщо ти не пройдеш, я на тебе обіжусь. Нет, корова не пройшла. Саня, ти отлітаєш. Я, конечно, прикалываюсь. А чё я в прошлой катке там с краю стоял? Справа зверху і тут. Сейчас. Фу-фу-фу-фу-фу. Це похоже часто на такі квести, то що, наприклад, ось. Чого всі туди пригають? Чого вони не хочуть, типа, наприклад. Тепер понятно, тепер понятно. Так, все. Хоть и прикалываться, то я сейчас реально не пройду. Чё за боты? Чё за боты? Чё за тягики в ТМ? Я через фінішну лінію не перейшов. А мені зарахувало, що я пройшов, тому що я в тій зоні там, де всі пройшли. Жалко, що тут корови нема. Зато тут є гномик вроде. Ну, уже немає. А давай побыстрее, мною. Я чогось там стояв і там стою. Фінальний раунд. Вообще не люблю цю карту. Вона така сложна. Ой, я її вообще не люблю. Вона така вообще, така собі. Тут типа. Це типа як в прошлой карті, тільки тут надо наоборот пройти цим і виживати, бо вони через час пропадають. І на оці медові по-хорошому. Чо? Я на першому місці. Одна із 50 корон уже у мене. А наша ціль 50 крон, один особий і один міфічний. Ой, два міфічні. Ой, три міфічні. Один з яких у нас уже є. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Забираю стампли жетончики. З них можна купити крейтик хороший. О!
Рарка. Що в мене за везіння таке? Хм. Вау, це реально прикольно. Це реально прикольно. Давайте сейчас купимо оце от колесико. Не, ну а що? За 80 кристалів мені якраз 80. Давай тако! Ну яка? Це даже не Роналдо. Якщо б Роналдо був, то я б чуть-чуть, ну я б не розстроївся. Це не Роналдо. Це якась десятка. Хто цей хорошо знає футбол, то напишіть, хто під номером 10. Мені просто чисто ради приколу цікаво. Ну, друзі, по-моєму, на цьому вже можна завершувати. Всім пока-пока.